Йшли селом, йшли селом партизани по землі українській невільній землі, і у кожного зброя була за плечами, і у кожного смуток і біль на лиці, і їм сумно за всю Україну, і за спалені села, за зрубаний сад, і за пісню, що чув я колись солов'їну, але їм же дороги не було назад, бо дорога назад – це неволя, і ховатися в лісі не будемо ми. Ми підемо вперед і здобудемо волю України своєї ми вірні.
Благословений Бог наш завжди, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий, зглянься і зціли немочі наші імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Благословен єси, Господи, навчи мене заповітів Твоїх. Всі святі знайшли джерело життя і двері до раю. О, коли б і мені знайти шлях через покаяння. Алілуя, алілуя, слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже.
Молимось за упокоєння душі спочилих рабів Божих Володимира, Сергія, Михайла і всіх повстанців української армії, за відпущення їм усякої провини, вільної же і невільної.
Господи, помилуй.
Щоб Господь оселив душі їх там, де праведні спочивають.
Господи, помилуй.
Упокой, Господи, душі спочилих рабів Твоїх.
Упокой, Господи, душі спочилих рабів Твоїх.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові.
І нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Упокой. З надгробного ридання творячи пісню. Алілуя, алілуя, алілуя.
Господи, душі спочилих рабів Твоїх.
Упокой, Господи, душі спочилих рабів Твоїх.
Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Померлих рабів Божих Михайла і Володимира, що тут у долі спочивають, і благослови, і освяти його, і дай йому бути знаком страшним і могутнім проти всіх ворогів видимих і невидимих. Освячується хресне знаменце,
Господи,
в ім'я Отця і Сина і Святого Духа.
І благослови насліддя Твоє, перемогу побожному народові нашому на супротивників подай. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Там, де праведний.
Вічная память. Вічная память.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, сила і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Нехай з Богом спочивають, нехай Господь милосердний подарує їм Царство Небесне.
Дорогі представники влади, дорогі браті і сестри, гості, всі, хто тут зібрався. Сьогодні ми молилися за упокоєння душі спочилих рабів Божих, наших односельчан, українських повстанців. І, певно, тут ще ніхто ніколи не служив над їхніми могилами. Це в сьогоднішній день вперше. Вдалося нам встановити, бо всі знали, що така могилка є, і говорили про це, але вдалося встановити, що ці воїнами саме тут, що лежать, були ось ці люди. Арендарчук Михайло Андрійович і Ковайло Володимир Зіновійович. В них були брати, які так само загинули в лавах Української повстанської армії. Сергій Арендарчук похований на кладовищі на Цумані, а Семен, брат Михайла, ну, невідомо де загинув, але так само був в лавах Української повстанської армії. При яких обставинах вони загинули, як загинули, ми не вдалося нам поки встановити, але я сподіваюся, що це так відбудеться і ми будемо знати. Але всі знають добре, що вони саме поховані тут, так і підтверджують всі, всі старожили селища і родини. Дорогі браття і сестри, сьогоднішній день Покрови Пресвятої Богородиці, день заступниці, охоронительці всього роду людського. Ми з вами молимося за всіх борців, які боролися за вільну незалежну Україну. Якщо рахувати нашу історію, то їй і нашу державу, то їй вже сьогодні виповнюється 1160 років від початку заснування від князя Володимира. 20 років ми живемо незалежною державою. І хотілося б, дорогі браття і сестри, звернутися до всіх вас з таким словом, що поки український народ не навчиться прощати один одному і вміти прощати, ми не здобудемо незалежної держави. Її нам ніхто не буде будувати, ніхто не прийде, бо хтось як прийде, то тільки загарбати. Але ми повинні, дивлячись на подвиги наших братів, наших односельчан, молодих хлопців, молодих дівчат, які не жаліли свого життя, найвищого дару життя, йшли в ліс, йшли в концтабори, морилися голодом, але щоб вільна була Україна, щоб вільно працювати, виховувати своїх дітей, вирощувати хліб. Це була їхня мета. Вільно ходити до Божої церкви. І я, дорогі браті і сестри, хотів би, звичайно, щоб ми з вами навчилися любити один одного, поважати, шанувати, щоб в майбутньому, в нашій історії, наші діти не ходили по лісах відспівувати, шукати своїх дідів, прадідів, бо вони загинули. І що зробиш? Така була історія, такий був історичний час.
Сьогодні, звертаючись до всіх вас, хочу сказати, щоб ви всі любили Україну, молилися за неї, творили все те добре, що потрібно для її майбутнього розвитку, для майбутнього наших дітей. Дорогі браті і сестри, молячись за упокоєння цих молодих хлопців і схиляючи голови над їхнім подвигом, ми просимо милостивого Бога, щоб Він пом'янув сьогодні кожного воїна, кожну людину, велику і малу, яка померла, навіть і не знаємо де. Хай милостивий Господь прийме їхні душі, оселить їх у Царстві Небесному і дасть благословіння за їхні страждання і муки терпіння, благословіння нашій державі Україні. Слава Ісусу Христу, слава героям! Дорогі браті і сестри, зараз прошу до слова голову Ківерцівської районної державної адміністрації Кричкевича Леонтія Дмитровича.
Шановні земляки, сьогодні велике наше свято православне Покрову Пресвятої Богородиці. Виповнюється 69 років створення Української повстанської армії. І ми знаходимося на могилі. Я думаю, що ця могила не раз була полита сльозами матерів, бо, наскільки мені відомо, що завжди на Покрову ця могила була прибрана. Значить, батьки знали, де покояться тіла їхніх дітей, молодих зовсім людей, які дійсно хотіли бачити свою державу незалежною, хотіли працювати на свою державу, на себе, хотіли виховувати своїх дітей в дусі дійсно патріотизму, бо сьогоднішнє свято, ви знаєте, це і свято українського козацтва. В лави Української повстанської армії слабаки не ходили, ходили дійсно люди, які ризикували своїм життям. І мені хочеться, щоб ця могила ніколи не заростала. Я хочу, щоб наші вчителі, ми, батьки, розказували своїм дітям, внукам нашу історію, часто складну і трагічну, але ми повинні всі знати і пам'ятати. Вічна пам'ять героям і слава Україні!
Героям слава! Слово надається голові Цуманської селищної ради Кобилану Олександру Васильовичу.
Вельмиповажний отче Тарасе, шановні цуманчани і гості селища, ми сьогодні в рамках святкування Дня селища прийшли на це місце, щоби віддати шану нашим односельчанам, які виконали свій найбільший громадський обов'язок, віддали своє найдорожче життя ім'я незалежності України. Віддали за рідний дім, за сім'ю, за односельчан. І тривалий час були в небутті. І по великому промислу Божому в наш час дуже часто знаходять свої імена герої, чия пам'ять тривалий час була забутою, забутою незаконно. Адже в часи імперії заборонялося згадувати навіть те, що належали до славного українського роду. За вишиванку розстрілювали, за те, що мовив українською мовою, відправляли в концентраційні табори. І приємно, що поруч із сивочолими стоять молода юнь, яка повинна свято переймати ті традиції нашого народу, берегти і примножувати їх. І раз і назавжди простити один одному, аби мати єдину українську націю, в якої завжди з гордістю мають лунати слова: «Слава Україні! Героям слава!»
Слово надається головному редактору Волинської газети пану Володимиру Данилюку, який є хорошим другом нашої Цуманської громади і допомагає нам, і допомагав, і допомагатиме, я думаю, в майбутньому нам в встановленні правди в нашій цуманській історії. Прошу.
Шановні присутні, говоритиму коротко. Ця земля справді є для мене рідною, бо багато родичів моєї дружини ходять з колишнього Цуманського району. Я знаю не з чужих слів, яка героїчна і тривала боротьба була на цих землях. Цей ліс багато міг би що розказати, але, на жаль, архіви мовчать, тому так важко встановлювати істину. Ці люди і десятки тисяч інших воювали за українську самостійну соборну державу. Тобто те, що ми маємо сьогодні. Мало того, вони йшли в бій з лозунгом «Воля народам, воля людині». Це, мабуть, найбільш гуманістичний лозунг, який буде завжди актуальний. Тому вам велика вдячність за те, що ви шануєте своїх земляків, які справді були героями і вказуєте приклад іншим волинянам. Святом вас!
Також хочу від родини надати слово від родини, яка є ще сьогодні тут присутня з маленькими дітками. От, пані Ніні, племінниці Тумайла Володимира Зіновійовича. Прошу, пані Ніна, вас до слова.
Я щиро вдячна вам, Тарас Отець, і всім присутнім, і всім, хто стільки вклав праці у пошуках і, ну, поставити цей обеліск, що я просто навіть і не знаю, <laughs> як мені дякувати, як мені низько вклонитися вам, що ви не забули. Вже стільки літ пройшло, це, мабуть, 65 років, як вони загинули. Ну, загинули, щоб дати нам світле життя, щоб наші діти, внуки і правнуки ніколи не знали слово «війна», щоб був мир на землі, щоб було, як то кажуть, все гаразд. Низько вклоняюся цим молодим хлопцям, які окропили і полягли смертю хоробрих за нас з вами, за наше світле майбутнє. Слава Україні! Слава героям!
Дякую.
На свято Покрови, свято селища, наші вчителі, наші діти прибули на це священне місце, де наклали головами кращі сини України. І ми щасливі, що хоч на 21-му році незалежності ми увіковічнили пам'ять тих, кому завдячуємо своєю свободою, незалежністю нашої України.
Все, от дивіться.
Дорогі браття і сестри, хочу також сьогодні подякувати людям, які були небайдужими до того, щоб відновити цей пам'ятник. От, зокрема, Ткачуку Миколі Тимофійовичу, Дубу Володимиру Прокоповичу, всім небайдужим, пану Володимиру, які в душах своїх є українцями, і багато тут стоячих з вас. І я дякую за те, що у вас залишився цуманський дух, адже нам з історії трошки стало відомо, вже як почали розкопувати цю справу, то від центра сюди до Грем'яч, де старе село, 23 хлопці було в лісі. А ще ж гірка і ще Застав'я. То невідомо поки, скільки цуманців приймали участь у боротьбі за незалежну Україну. Те, що й були в лавах Червоної армії, то ми знаємо, що загинули, хто вивезений, і це свідчення є, а от хто був саме в лісі, якось так ніхто ніколи не говорив. Але я сподіваюся, що з милості Божої ми знаємо ці імена, будемо пам'ятати їх. І на слідуючу річницю, 70-ту річницю створення Української повстанської армії, ми будемо мати більше інформації про своїх односельчан.
Я дякую вам, що ви відкликнулися на такий заклик. Може, не багаточисельно, але прийшли щирим серцем помолитися і віддати шану цим хлопцям. Тому що поки ми живі, повинні про це, дорогі браті і сестри, пам'ятати. Я вам щиро всім дякую, низько вклоняюся всім за вашу підтримку, працю і за все. Може, знаєте, хотілося щось більше сказати, але хвилююся. І я сподіваюся, що наш мітинг пройшов і наша панахида була щирими, і Господь почув наші молитви.
Ганебні пута ми вже порвали і зруйнували царський трон. Ганебні пута ми вже порвали і зруйнували царський трон. З-під ярем і з тюрем, де був гніт, ми йдем за вільний світ, за Україну, за її долю, за честь і волю, за народ. О, Україно, о, рідна ненько, тобі вірненько присягнем. О, Україно, о, рідна ненько, тобі вірненько присягнем. Серця кров і любов, все тобі віддати в боротьбі за Україну, за її долю, за честь і волю, за народ, за Україну, за її долю, за честь і волю, за народ. Очерет мені був за колиску, в болотах я родився і зріс. Я люблю свою хату поліську, я люблю свій зажурений ліс, а поліське похмуре болото пів Полісся вода залила, тільки де-не-де хутір самотній, тільки де-не-де клаптик села, а вода і хлюпоче, і плаче, захлинається в лютій злобі. Ну, скажіть, в кого серце гаряче, як весну по весні не любить. Очерет мені був за колиску, буйний вітер мене Я маленький лежав у колисці, гірко плакав, нічого не знав.
Йшли селом, йшли селом партизани по землі українській, невільній землі, і у кожного зброя була за плечами, і у кожного смуток і біль на лиці, і їм сумно за всю Україну, і за спалені села, за зрубаний сад, і за пісню, що чув я колись солов'їну, але їм же дороги не було назад, бо дорога назад — це неволя, і ховатися в лісі не будемо ми. Ми підемо вперед і здобудемо волю України своєї ми вірні сини. І не всі повернулись живими, і не всіх дочекалася рідна сім'я. Пам'ятайте ж ви їх, пам'ятайте такими, пам'ятай їх завжди, Україно, земля.